Ну от фабрика наша обгорівша. Так в пам'яті з'являються картинки минулого, скільки тут було народу, машин скільки стояло, все працювало. Зараз, звісно, все воно. Чи буде колись відновлено, чи не буде, ніхто не знає. Та ні, мабуть, ні, такий комплекс вже не зможуть. Скільки це треба вкласти грошей, щоб все все відновити, це не знаю. Навряд чи. Так, да. Ай. Позакладували де могли всі входи і виходи, тому що так його просто не загородити нічим. Тут горіло добре видно. І дирки в стінах вон є. Не знаю, може прильоти, може просто повивалювалося. Тут, да, тут горіло добре, тут видно, що от прям обуглені камені. Ай, да. Фабрика, фабрика.